Неділя вже на порозі. дев'яте листопада має свої особливості в кожному куточку країни. Температура, хмарність, можливі опади – все це важливо для ваших планів. Залишайтесь, щоб дізнатись усі деталі. На Київщині температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня, але опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Небо залишатиметься похмурим без дощу. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо буде переважно ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмура погода з можливими слабкими опадами. На Миколаївщині температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День буде похмурим і хмарним без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Запоріжжі температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не буде. На Кримському півострові температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Небо буде переважно хмарним, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. День буде похмурим з можливими слабкими опадами. На Івано-Франківщині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не прогнозується.
У Чернівецькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде похмурим з можливими невеликими опадами. Підтримайте наш канал, підпишіться, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати щоденні прогнози для вашого регіону. У Рівненській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Прогнозується хмарна погода без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Хмарність буде суцільною без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Очікується майже повна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Прогнозується хмарна погода без дощу. На Вінниччині температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо буде мінливо хмарним, опадів не буде. Ось таким буде недільний день, без різких змін і без сюрпризів. Нехай він пройде спокійно та з користю. Побачимось у наступному прогнозі.